Можемо продовжити бесіду. Пане Ігоре, чуєте нас, бачите, все гаразд, правильно?
Так.
Прекрасно. Гуляйпільський напрямок і саме Гуляйполе теж хочу окремо обговорити, як нам розуміти повідомлення, власне, від Deep State. Ви почали говорити, але ми не зовсім зрозуміли. Тобто є просування, чи росіяни якимось чином змінюють ситуацію на цьому, на цій ділянці фронту?
Значить, ну, коли після того, як здійснили рейд росіяни, бригада без наказу територіальної оборони відступила, перекинули туди генерал Сирський два штурмових полки, вони зупинили це просування, стабілізували ситуацію. Але росіяни шукають можливість все ж продовжувати в цьому напрямі дії. Для цього вони обходять з півдня Гуляйполя з одного боку, а з іншого боку на північно-східному напрямку перерізають шляхи логістичні для забезпечення оборонців, які ведуть бойові дії в Гуляйполі. Тому, ну, а наше відповідне керівництво тактичного рівня шукає можливості е, зруйнувати такого роду плани і відстоювати далі е, позиції на Гуляйполі.
Тепер Покровсько-Мирноградська агломерація. Сили оборони там отримали підкріплення. Наскільки там ситуація змінюється, зокрема, угруповання «Схід» нам якраз цю інформацію повідомляє про те, що вдається оборонятися.
Там безпосередньо в Покровську йдуть бої за забезпечення з нашого боку, якби опять-таки логістичних шляхів. Це і для військових підрозділів частин, які на півночі ведуть бойові дії безпосередньо в Покровську. На жаль, тут ворог просунувся, захопив Рівне, це на шляху, і бої йдуть навколо Гришина. Це таке населений пункт, через який відбуваються саме ці шляхи постачання. І окремо питання пов'язане по Мирнограду, де фактично наші військові ведуть оборону в кругову. Тобто треба забезпечувати логістику військових як в Покровську, так і в Мирнограді, і треба приймати рішення і дії щодо деблокування наших підрозділів, які знаходяться в Мирнограді.
Добре. Повідомлення від порталу «Мілітарного» про те, що Росія перекинула два стратегічних бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і, можливо, їх і зарядила зразу озброєнням. Скажіть, будь ласка, чи є ознаки, чи бачите ви ці ознаки, якими вони можуть бути, те, що Росія готується до нового масованого удару? Як нам це розуміти? Це якийсь певний відрізок часу займається підготовка, і треба вже розуміти, що десь от буде, чи якісь інші вороги, їхні перекидання, тих же ж, тієї ж авіації, всього іншого. Ваш, ваш професійний аналіз.
Ну, це, ці дії, про які ви сказали, є ознаками того, що вони готуються до нанесення удару. Спорядження стратегічних літаків чи літаків дальньої авіації Ту двадцять два М три е, до них Ту сто шістдесят стратегічний, і є ознакою того, що вони найближчий час, ну, двома вряд чи будуть, вони в комплексі більш ефективно, тобто будуть під, підключати ще інші засоби, які несуть озброєння, і крилаті ракети, і балістичні, якщо міг тридцять перший. І тому е, наша розвідка відслідковує, що е, коли накопичується такої дії, не тільки по двом Ту дев'яносто п'ять М С, а ще додатково і в різних місцях, це буде говорити про те, що фактично на якусь дату вони е, підготували черговий е, удар, як правило, масований, тому що в такому вигляді він найбільш ефективний з цієї точки зору.
Угу. Маємо заяву Каї Каллас, яка є високою представницею Є С з питань зовнішньої безпекової політики. Вона каже про те, що Європейський Союз завершив виконання плану про постачання Україні двох мільйонів артилерійських снарядів до кінця цього року. Чи як, як вдалося змінити забезпечення українських військ снарядами саме завдяки такій ініціативі? І чи вдалося досягти цього паритету, чи все-таки росіяни мають більше можливостей використовувати, точніше, більшу кількість використовувати цих снарядів на фронті?
Ну, росіяни самі випускають снаряди десь там два-три мільйони в рік, і десь таку ж кількість допомагає тільки Північна Корея одна. А нам, дякуємо їм, безумовно, вся Європа. два мільйони це відрізняється від там сотень тисяч, як це вони робили до того, а тут уже мільйони, але це недостатньо, якщо йде розмова про паритети, які ви вірно зауважуєте, які нам вкрай потрібні. Нам треба хоча б по озброєнню техніки боєприпасів з росіяни виходять саме на, пріори, на паритети, тобто рівні позиції. А цього, на жаль, поки не ми спостерігаємо, і над цим треба наполегливо працювати.
Тобто поки що це співвідношення один до одного немає саме по, по, по артилерії у нас.
Ні, на жаль, ні. Ні по артилерії, ні по боєприпасам.
Не досягли. Добре. А в турецькому міністерстві оборони заявили, що їхні винищувачі напередодні ввечері збили некерований безпілотник, що летів з Чорного моря. Міністерство заявило про повітряний слід, який наближався до повітряного простору Туреччини, був виявлений, відстежений в рамках, як вони кажуть, рутинних процедур. І його збили, власне. Шахед неконтрольований, чи що це могло бути?
Будь-що, апарат літальний, ми ж не знаємо, керований він чи не керований. Но, судячи по подачі інформації, скоріше всього, не керований. Питання в тому, що е, треба розібратися, е, кому вигідно дестабілізовувати ситуацію навколо Туреччини, тобто, наприклад, росіяни незадоволені поведінкою е, Туреччини, чи будь-інші е, якісь держави, структури чи, чи терористи, це поза державами, якби, які можуть діяти проти Туреччини. Тому треба далі відслідковувати, як буде нарощуватися ситуація. А з іншого боку, для того, щоб об'єктивно оцінити, треба мати матеріали щодо що там знайшли, що там залишилось від цієї цілі і таке інше. Ну, от, от такого роду дзвінок має місце.
Ну, турецькі медіа поки повідомляють про те, що наймовірніше його збили все-таки над сушею, що ще небезпечніше. А по-друге, якраз от ідентифікацію зможуть зробити після вилучення уламків. Я думаю, що десь би ми мали вже цю інформацію сьогодні мати.
Ну, ну от будемо дивитися, що, що там і як. Ну, і, і потім турки, навіть якщо знайдуть, проаналізують, наскільки об'єктивно вони будуть подавати це ж, тобто інформацію в рамках їх політичних, воєнно-політичних інтересів. Це теж треба мати на увазі.
Угу. Тобто вони не, ну як, якщо це російські, то що вони можуть не сказати просто про це? Вони не сказали?
Ну, ну ми ж згадуємо десять років тому, як вони збили Су тридцять чотири, загинули льотчики, а формально посадили свого пілота, який, який там, як в домі відпочинку за ґратами сидів, був героєм і так далі.
Нічого.
Але показали, після цього росіяни зупинили таку роду діяльності. Ну, там деякі помідори час не могли турки в Росію поставляти, але потім відновилися. Тому, зрозуміло, за все в цьому житті треба платити іноді і помідорами.
Господи Боже, добре. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск говорить про те, що чи не вперше в США заявляють, що дадуть агресору військову відповідь, якщо Росія знову нападе на Україну. Про це він сказав в інтерв'ю Онету, якщо я не помиляюся, польському виданню. Принаймні воно цитує саме Туска. І Туск каже, я вперше почув таке з вуст, зокрема, того ж Віткофа і, і все інше. Він здивований. А ми здивовані, і чи справді це ж якась така, знаєте, щось надзвичайне, що трапилось?
Ні. Ну, я не знаю, я думаю, більшість, і в тому числі і я, не здивовані цими заявами. Ми нагодовані, починаючи з документів, не те, що, не те, що заяв там Будапештського меморандуму, ну і потім багато обіцянок і, значить, адміністрації Байдена, як вони будуть до кінця нам допомагати. І тут треба розібратися, я ще в той час говорив, що вони розуміють під цим кінцем. І бачимо, як це обертається зараз під час каденції Трампа. Тому, а тим, тим більше зі слов Віткофа. Хто такий Віткоф? От представник, якому Трамп довіряє, юридично ніхто, і його заяви, ну, таке інформаційне треба сприймати. Але ми навчились за цей час, правда, от бачите, там праворуч Рубіо сидить, це більш, да, да, і озвучує все ж Рубіо. Він там багато що на нього на посад значить, дали йому заяви. А тут європейці спільно відстоюють спільні наші інтереси. Тому нам треба критично відноситися до такого роду заяв. Полякам це болить, тому що у поляків десять відсотків населення тільки готово воювати за свою країну. Вони е, потужно озброюються, це так, і займаються цим. Вот, але ну, спільно з Україною після Путін їх навчив, в П П О треба працювати після десятого вересня, коли там вони двадцять чотири дрона збили аж чотири, а в той час наші збили на сотню, в сотню разів більше, там декілька сотень в цей день. От і різниця дії П П О натівська і польська, і наша. Тому поляки від уряду йде те, що треба з нами робити, але ж президент займає відповідну позицію. Можливо, його ця позиція якось довернеться згідно об'єктивних законів війни вплине на польського президента, і він буде займатися не наказанням, як він колись казав українців на, за історичні там події, а організацією протиповітряної протиракетної оборони своєї держави, яка ну, в такому стані зараз знаходиться. І ну, при зустрічі з нашим президентом, я думаю, що вони повинні знайти спільну мову.
Угу. Перемовний процес. Президент каже про те, що ми не визнаємо ні де юре, ні де-факто схід російським. Отак однозначно сказав Володимир Зеленський. Як ви підсумуєте для себе цей перемовний процес? Два раунди минуло, ми маємо заяви президента, секретаря ер ен бе о, ер ен бе о, який вчора щось заявив про те, що до кінця дня ми там матимемо домовленості, потім його речники уточнювали, що, що, що там не про мир йдеться, а про документи, словом, розберися тепер, хто що мав на увазі. Тим не менше, от що найважливіше, на вашу думку, сталося після цих двох раундів?
Значить, із трьох позицій, які там гарантії безпеки, все ж просунулись вперед. Я думаю, до чогось американці вже дійшли, готові підписувати. Ну, наш президент займає тверду позицію, рішучу, що вже НАТО якби здали, не так, не здали, а обміняли якби на оцю гарантію безпеки. Тепер американцям треба додавити. Європейці готові гарантувати, але після, після того, як це вирішить.
Е, із нашими гостями, ви, ви є з нами, так? Відновився зв'язок.
Да, так я кажу, що...
Нічого ми не почули, мусите ще раз нам сказати.
Алло, ви чуєте мене?
Кажіть, мусите повторити, бо ми нічого не почули.
Я говорю про те, що значить, на переговорах за найбільш важке питання залишається це території. І президент займає позицію якісь там поступки, але не здачу, це точно, відносно обміну на гарантії. Уже якби міняють НАТО на гарантії, але росіянам, ну і американцям в першу чергу, цього недостатньо. І тому найближчий час
Благодійного фонду «Закриємо небо України». Про переговори ми обов'язково поговоримо далі з гостями
Пане Ігорю, е, щось зовсім зв'язочок, і у нас етерний час вже вичерпано.
Да, я зрозумів. Добре, дякую.